Оновлена модель ТопРелакс – це революційна японська система догляду за здоров'ям у домашніх умовах. Регулярне застосування ТопРелакс необхідне людям, хто має остеохондроз, сколіоз, болі у спині чи суглобах, холку, артроз, артрит суглобів, радикуліт, защемлення сідничного нерва, бронхіт, закреп та інші порушення роботи ШКТ, порушення роботи серцево-судинної системи, порушення роботи сечостатевої системи. Як ви бачите, у ТопРелакс досить широка зона застосування. Це не тільки ділянка плечей, а й шийний, грудний, поперековий, крижовий відділи. ТопРелакс можна застосовувати на живіт, сідниці, литки, долоні, стопи, а також коліна. Така функціональність ТопРелакс дозволяє використовувати обладнання для комплексного оздоровлення всього організму. У шийно-комірцевій зоні і біля основи голови ТопРелакс застосовується в першу чергу при шийному остеохондрозі, холці. Також у цій ділянці застосування ТопРелакс є ефективним для нормалізації внутрішньочерепного тиску, при головному болю, для покращення кровообігу, зору, слуху. Вплив на плечі необхідний для вирішення питань з неприємними больовими відчуттями в плечах, з плечолопатковим періартритом, шийно-комірцевим остеохондрозом. На грудний відділ хребта добре впливати ТопРелакс при остеохондрозі та сколіозі. Також обладнання відмінно підходить для прогрівання легенів та бронхів та для виведення мокротиння. Тому він дуже ефективний при застудах, бронхіті та навіть астмі. При міжреберній невралгії ТопРелакс застосовується на бічну поверхню тіла. Застосування ТопРелакс на поперек відмінно впливає на защемлення сідничного нерва, ефективне при радикуліті та попереково-крижовому остеохондрозі, а також для покращення кровообігу в органах малого тазу. При защемленні сідничного нерва добре працювати з ТопРелакс не тільки на сідницях, але й на задній поверхні стегна. Застосування ТопРелакс безпосередньо на ділянку тазового дна стимулює кровообіг в органах малого тазу. Це сприяє вирішенню проблем опущення органів, нетримання сечі, нетримання калу, геморою. Така дія позитивно впливає на здоров'я органів малого таза, цистит, простатит, аденому простати, на все, що стосується здоров'я цієї зони. Дуже добре і корисно використовувати обладнання людям, які мають проблеми з жовчним міхуром і у яких цей орган видалений, застосовуючи його на бічній поверхні стегон та ділянці жовчного міхура.
Як ефективне обладнання, ТопРелакс зарекомендував себе при використанні на ділянці живота. В рамках такого впливу добре налагоджується перистальтика кишківника, вирішується проблема із закрепами, проводиться попередження застою жовчі у протоках, гепатозу, проблем із підшлунковою залозою, панкреатиту, діабету. Позитивний ефект використання топ-релаксу при циститі, простатиті, нетриманні сечі. При роботі зі шлунком добре знімається спазм з м'язових стінок шлунка, що сприяє поліпшенню стану при виразці та гастриті. На кульшових суглобах обладнання застосовується для ефективного оздоровлення артритів, артрозів, коксартрозів і безпосередньо самих кульшових суглобів. Застосування ТопРелакс на колінні суглоби дає відмінні результати при артриті, артрозі, порушенні кровообігу ніг. При опрацюванні стоп із ТопРелакс ми якісно впливаємо на 66 рефлекторних точок на кожній стопі. Це дуже корисно для попередження та вирішення питань, що стосуються шпори п'яти, вальгусної деформації, поперечної плоскостопості, натоптнів і всіх проблем, що стосуються здоров'я стопи. Такий масаж також дуже добре знімає стрес, втому з ніг, покращує кровообіг у ногах, запобігає проблемам з ногами і навіть для зменшення тиску. Завдяки спеціальним кишеням з нанотурмаліном можна прогріти кисті, лікті та інші частини рук під час занять на всіх зонах застосування і тим самим посилити оздоровчий ефект. У ТопРелакс поєднуються всі переваги апаратного масажу. Соленоїдний механізм рівномірно розподіляє механічний вплив на тканини. Жоден масажист своїми рухами не може досягти таких показників. Відкрийте для себе новий рівень турботи про своє здоров'я з домашнім масажистом ТопРелакс. Використовуйте ТопРелакс під час перегляду телевізора, читання, роботи в офісі чи просто відпочинку. Підходить для дітей від 3 років. Отримайте якісний оздоровчий масаж 365 днів на рік для всієї родини, не виходячи з дому. Подбайте про своє здоров'я з НовуМедікал вже сьогодні, і ви будете вдячні собі за це завтра. Адже НовуМедікал – це ваш вибір бути здоровими.